Добрий всім день. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми придбаннями. Нарешті прийшли посилки з Китаю, замовляв через Joom. Ссылки на магазини Joom, якщо треба, прикріплю трошки нижче, можете ознайомитись. І так, яке сьогодні щастя до мене потрапило в руки? Ну, перше, це гачки для дропшота. От такі, во, не знаю, чи вам не відсвічує в камеру. Що видно. Віклі, так звані. Я замовив їх три пачки. Одиничка і двійка. Це розхідний матеріал. Зайвий не буває. Що стосовно ціни, самі дешеві не вибирав, вибирав не самі дешеві і не самі дорогі. Якість гачків добра, гачки гострі, перевірені. Брав в Китаї, брав в наших магазинах фірмові гачки. Різниця в ціні десь 4 рази, але по якості майже однаково. Розхідники, карабіни з вертлюжками. Отакі во. Взяв декілька пачок зразу, бо їх завжди буває, що бракує на рибалці. Взяв з запасом. Взяв різні 18 і 20. Пачці по 10 штук. Вот їх тут раз, два, три, шість, шість пачок взяв. Ці 6 пачок мені обійшлися, якщо брати в наших магазинах, по ціні двох пачок. Приблизно. Так, що ще цікаве? Взяв дві катушки вот такого шнура. Плетенка. І от така сама. Теж розхідний матеріал, зайвий не буває. На одну катушку треба намотати, інша в запас. Взяв отакий от флюрокарбон в розмотці 500 метрів. 0,33 мм діаметр. По якості, вже ним користувався, по якості нормальний флюрокарбон. В воді його риба не бачить, поводки в'язати 500 метрів більше ніж достатньо, але покладу в катері і буде мені запас флюрокарбона. Я таким самим флюрокарбоном користувався, але в розмотці по 100 метрів. Вигідніше брати в розмотці по 500 метрів. В наших магазинах такий самий продається, але втричі дорожче. Що ще? Зацікавив мене отака от модель воблера.
Хочу вам показати от такий красавчик. Таке враження, що якась рибка з'їла купу дрібної рибки. І гачки з оперінням, один задній. Такі гачки дуже гострі. Даний воблер працює, заявлено виробником, що він працює на глибинах до 1,5 метри. Побачимо, як на нього буде реагувати рибка, але я гадаю, що повинна би відреагувати так, як нам подобається. Отакий красавчик. Мені просто сподобався, тому я його замовив. Теж він там недорогий. І тепер хочу вам показати мандули. Приїхали. Приїхало їх 13 штук в упаковці, кожна окремо запакована. Зараз достанемо для більшої наглядності. От таке оперіння в одній із неї, такий колір. Доволі великі і гострі гачки, бо я вже одну розбирав і перевіряв гачки. Гачки не тонкі, все працює, все нормально, ніде нічого, все нормально з нею. Ну, наприклад, ще яку там відкрити можна, от таку. Китайці гарно запаковують. От. Теж така мандулка. До речі, пір'ячко, якщо зарядити на світлові і перейти в темну кімнату, то воно світиться. Не знаю, чим воно покрито, але світиться якимось таким, мабуть, фосфорним розчином вони його або фарбою обробляють. Думаю, судакові це сподобається. Тут їх прийшло багато різних варіантів. От їх тут ціла купа різні. Скільки їх тут. На будь-який смак. Я думаю, що там, де буде судак, на той чи інакший колір він по-любому буде реагувати. Обираємо ті мандули в сторону.
Скоро ми на судакові їх перевіримо. І окремо вам потім зроблю відеозвіт з рибалки, бо 18 числа плануємо цікаву подорож на Дністровське водосховище до Кам'янця-Подільського і будемо то все на воді тестувати. Так, що ще приїхало? Дивіться. Вот. Вот рукавички. Вот такі вони. На липучках. Прошиті. Три пальці обрізані, утеплені. Легко вдягаються по розміру. Це М-ка. В руці лежать добре. Покриття доволі грубе і видно, якість відмінна. Ті рукавички, котрі в мене були, багато їх було при цим, вони не витримували і сезона. Судак їх різав, драв, все то облазило і виглядало як з смітника. З цим такого не відбудеться, бо воно неопренове, покриття шкіри нормальне, все прошито, шви якісні. Так само от і ліва рука. Все нормально, все працює, ліпучки всі прилягають рівно, куди треба. От така красота. Тепер мої руки будуть від порізів і поколів захищені. Раджу. Бомба рукавички, просто бомба. Так, тепер от ці окуляри, що отримав. От я їх купив приблизно за 160-180 гривень, десь так, на Joom в Китаї замовив. Що ми маємо? Чехол. Відкриваємо. Доволі плотний. Замок працює відмінно. Ще один чехол. М'який, захисний. Відкриваємо. І тут ми бачимо от такі от окуляри. Поляризаційні.
На обличчя сідають нормально, в них зручно, вони не давлять на переносся. Дужки міцні, якість людська, все працює, все нормально. До того, ну, дуже зручно, дуже комфортно в них. Раджу. Ті, хто ще не придбали, скоро сезон літній, на воді без поляризаційних окулярів важко. Ну і от хустинка для того, щоб доглядати за лінзами окулярів. Такі самі, тільки з лейбою Shimano або Daiwa в магазині бачив за 1150 чи за 1180 гривень. Такі самі один в один. Нічим не відрізняються надписом. Ми за модою не женемося. Нам що Shimano, що не Shimano на окулярах. Головне, щоб на них було, в них було зручно на воді. Не було бліків, не втомлювались очі, не треба було їх напружувати. Вот. І хочу вам сказати, що в мене доволі багато різних снастей, різних виробників. Вже декілька років я замовляю ті чи інші риболовні товари на Joom. Зазвичай це я роблю в зимовий період, коли на відкриту воду не йду. І воно мені приходить вчасно, я підготовлений до сезону відкритої води. Чи варто замовляти на Joom в Китаї? Варто, по ціні виходить набагато дешевше, ніж купувати в наших магазинах. Це плюс. Є й мінус. Ви платите гроші, але чекаєте місяць. Ну, трошки менше буває, трошки більше, в середньому місяць. Доставка з Китаю на Joom безкоштовна. І ви отримуєте за ті гроші, що заплатили, додаткових ніяких платежів не платите, саме той товар, що треба. У мене не було ні разу, щоб до мене приїхало щось поломане, або розбите, або пошкоджене. Все приїжджає завжди нормально упаковано, ціле. Треки відстежуються до самого надходження до Укрпошти. Прийшов, паспорт показав, назвав номер телефону, забрав і пішов додому. Тобто порада така: не беріть саме дешеве, слідкуйте За тим чи іншим товаром, котрий вам сподобався, відмітьте сердечком, що типа от улюблений товар, уподобаний товар. Зачекайте день-два, обов'язково вам прийде сповіщення з Joom, що даний товар сьогодні продається, там, сьогодні чи певний час буде продаватися зі знижкою. Тобто Joom бачить, що ви зацікавились певним товаром, але не впевнені в тому, чи він вам потрібен, чи ні. Вони вважають, що вас там засмутила ціна. Тому вони роблять знижку, і ви можете по тій знижці його придбати. Крім того, за кожну покупку вони нараховують бали, в залежності від вартості покупки стільки балів. Бал – це 1 гривня. І ви можете цими балами також розраховуватись. Крім того, якщо ви там додаєте при отриманні в Joom, пишете свої думки з приводу даного товару, робите відео або фотозвіт, то вони вам додатково дають ще бали або персональні знижки, котрі ви теж можете використати при розрахунку за той чи інший товар. Взагалі дуже цікава штука, простіше, ніж AliExpress, і доставка, саме головне, безкоштовно. Єдиний мінус – це от, відповідно, чекати треба місяць, поки воно приїде. Варто чи не варто, вирішувати кожному, але економія наявна і якість на нормальному рівні. Тобто це не бутор, не самий дешевий. Що я вам ще хочу показати? Оскільки мені подобається рибачити не тільки на силікон, там, на всякі різні там мандули, ратліни і так далі, то інколи є потреба половити і на воблера. І от мені прийшов цілий набор таких воблерів. От їхня якість, подивіться, будь ласка. Ось такі воблера. Це десь до 2 метрів занурення. Шарики мають. Шумова камера так звана наявна. Все працює, нічого не залипає. Система дальнього закиду повинна спрацювати. Пофарбовано якісно. Гачки дуже гострі. Підібрані по розміру правильно. Ось такі красавці. Я думаю, що щука, судак на них будуть реагувати. Коли наступає той період, що судак піднімається в верхні слої води, ганяючись за верховодкою, от цими воблерами він 100% зацікавиться. От якість. Тут їх стільки раз, от такі. Очі видно, все нормально, все пофарбовано ідеально. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8. 8 воблерків по ціні як один брендовий воблер. Китайці роблять репліки, вони того не скривають, але нам яка різниця? Головне, щоб що? Щоб він ловив рибу. Щоб риба на нього реагувала, а ми мали від того задоволення. А хто його зробив? Китаєць, чи хтось вдома, чи дайва, чи хоч хто. Рапала, там, джакал, ролі не грає. Ловить не бренд, ловить воблер. Перевага в ціні суттєва. Я думаю, що кожен рибак, хто ловив на мілководді подібними приманками, розуміє, що бувають випадки, коли ти десь цепляєшся, десь відриваєш, десь вилітає дурна щука, відкусує і ви втрачаєте. От тут не шкода, да? Тут от за копійки можна їх цілу купу взяти. Відкусила, то відкусила, взяв, нацепив інший і продовжуєш рибалку. А вже коли відкусить воблер за 800 гривень, трохи шкода, я думаю, да, кожному. Ну, що робити? Викручуємося як можемо, беремо дешеві воблери китайські і будемо їх тестувати теж на воді. Але я думаю, що вони нічим не гірші, ніж воблери знатних якихось брендованих виробників. Чим він гарний? Ну, куньок нормально виглядає. Думаю, щуці сподобається. Дякую вам за перегляд цього відео. Кому сподобалось, поставте лайк, кому не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь. Далі, я вам обіцяю, буде дуже цікаво, бо буде рибалка буде на судака. Ну, скажімо так, на хижу рибу. Переважно це буде основа, це судак. При лові може траплятися якийсь великий окунь або сом. І ця рибалка буде не коротка, це буде рибалка з 18 по 1 число цього місяця, по 1 квітня. Рибалка на Дністровському водосховищі, на великих глибинах, на човні, з ехолотами. Не буду розкривати деталі, подробиці, все це буде вже знято і показано вам прямо з місця подій. Дякую ще раз всім, підписуйтесь, не забувайте, лайкайте. Щиро всім вдячний за перегляд цього відео. Ще раз наголошую, Joom непоганий магазин. Він навіть один раз мені в чомусь відмовили, но в той же прийшла відмова, товара нема в наявності у постачальника, мені в той же день прийшли гроші назад. Тому користуйтесь, ссылки всі дам нижче.